Робити добро легко. До спеціалізованої школи-інтернату для глухих дітей завітали гості із подарунками. Це розвиваючі ігри, пазли, конструктори, книги. Їх для дітей зібрали співробітники компанії «Київстар» та благодійної організації «Добрі речі». Близько тисячі ігор зібрано за 3 тижні у 30 пунктах прийому.
Компания «Киевстар» уже более 10 лет традиционно собирает подарки для детских домов к Новому году, но ранее это проходило исключительно в рамках офисов наших, то есть это были наши сотрудники. В этом году мы решили эти рамки расширить и организовали точки сбора развивающих игр во всех наших сервисных центрах. Мы также подключили большое количество партнеров, спасибо им большое.
Діти зустрічають гостей привітно, охоче грають у рухливі ігри і з нетерпінням очікують на подарунки.
Наши дети умеют читать внутреннее состояние людей по их лицам. И поэтому я думаю, что у нас сегодня очень хорошие друзья и очень ценные подарки принесли, те, которые нам как раз угадали. Так, ребята, гости пришли не с пустыми руками, а принесли много и очень нужных нам подарков. Это усилитель для наших репетиций, это мячи, потому что у нас 99% детей это все занимаются спортом. Это мольберт, потому что у нас 99% детей умеют и любят рисовать. И, конечно, большой набор интеллектуальных игр, потому что наши дети очень любят все время совершенствоваться и развиваться.
Акція діє у трьох містах України. Окрім Одеси, це ще Миколаїв та Херсон. Усі зібрані речі будуть передані у шість інтернатів та до спеціалізованих закладів. Зокрема, в нашому місті це школа-інтернат номер 93 та дитячий реабілітаційний центр «Будинок з Янголом».
В Одессе на 99% люди это все добрые, с добрыми сердцами. Эта школа прожила 170 лет, ни разу не закрывшись, благодаря благотворительности одесситов.
Компанія «Київстар» та благодійна організація «Добрі речі» продовжують збирати розвиваючі ігри для дітей. Усі пункти прийому працюють до 3 січня. Взяти участь у благодійності може кожний.